Вітаю, друзі! Давно не знімала нічого, була трошки зайнята. Сьогодні вирішила зняти орхідейки. Зайшла за себе на віранду, дивлюся, все ж таки холод. І як не світло, то холод, але свої корективи вносить. Пульсація радує, я її не так давно купила, якщо пам'ятаєте, радує квітами. Але вона ще й мені дарує, зверніть увагу. Вона дарує мені квітконос, за що я їй дуже-дуже вдякую. Пірат — це такий <laughs> фісташковий леопард, він такий гарнючий. Я не перестаю милуватися цією орхідеєю. Вона настільки класна. Нарощує корінці, гілочок нових поки не дає, ну нічого, нічого, підождем, підождем. Так, і ось ще ця квітує, остальні в мене нарощують, ростуть, ростуть. Пересадила я свої аденіуми із кераміки, забрала я з кераміки, тому що холодно, на підвіконні он вже, навіть застеливши таке покриття, все одно там плюс 14 ночі. Днем і плюс 18, ну, ночі плюс 14, дуже це, знаєте, декілька аденіумів загубила. Пропали аденіуми. Холодно. Я б і не звернула увагу на те, що там не така якась температура. Гібіскусам чудово, їм все класно. Я їх пообрізала ось, навкоріняла. Зараз буду ще вкорінювати. Гляньте, яка краса. В бутоні яка краса. Ось заховався. Зараз, зараз, зараз. О. Через день-два тут буде гарно-гарно. Я обов'язково зніму. Тож, так як там холодно, я переставила всі свої орхідеї на пол. У нас опалення по полу йде, і тут тепліше їм, тепліше, тому що там капець холодно. Де я хотіла вам показати, недавно робила ж відео і згадувала легенду. Гляньте на цей листочок. Це ж мама дорогая, ви гляньте, яка краса. Мощна, да? Корінці.
Гарний такий, гарний. Одійшов так хорошо. Все класно. Що тут ще в мене можу вам показати? Пересадила свою <clears throat> ще ось орхідейку. Назви не знаю, але ось у неї все класно, все їй подобається, новий листочок. Все добре. Всі орхідеї почувають себе дуже-дуже класно. Новий листочок. Мої орхідеї катлеї. Значить, дивіться, це орхідея одна із двох, яка була в кокосі. Ну, тобто я її, як ви пам'ятаєте, не хотіла пересаджувати, потім дивлюся, <laughs> мало місця, не туди ростуть рости, і розсадила. Ну, я дивлюся, що результат, звісно ж, ну, хороший. Це перша частина, зараз покажу другу. Ось. Теж все добре. Куча корінців. Прям такого якогось супер догляду. Я хочу сказати, для тих, хто хоче катлею і, ну, думає, що прям там є нюанси, але не такі вже прям великі, як ото, не природники, не знаю я. До природників я ще не дійшла, дивлюсь на них, ростуть. <laughs> Анцидіум. Тобто в мене полив, температурний режим, вологість, живлення, все однакове для всіх орхідей. Я не знаю, чи це я правильно роблю, чи неправильно, але все класно. Навіть гляньте на лікасту. Для мене це ну, нова орхідея. Показалось два рости. Я думала, що квітконос ні. Дивіться, це у нас буде ростик такий гарнючий. Тобто він не маленький, гляньте, вже майже, ну, навіть даже вище бульби материнської, да, ну, цієї. І ось у другий, він давно показався, але щось не поспішає. Ну, маю надію, що це буде квітконос. Ну, але <laughs> якщо буде не квітконос, а бульба, ну, так і буде. Коротше, будемо бачити. Тобто, догляд, ну, що вам сказати? Можливо, це буде недоречне таке, знаєте, порівняння, але байдуже, який сорт помидор. Помидори є помидори, квіти є квіти. Ну, трошки нюанси, звичайно, є. Епіфіти, вологість, на камінцях ростуть, але тепло, Поливай і все. Тобто, якщо хтось має бажання, спробуйте, не бійтеся. Я вон психанула, купила, все окейно, все добре. Задоволена. Задоволена ростюхами. Це ось орхідея катлея, яку я купила в моху, або в мосі, як правильно. Теж дивіться. Все добре, все добре. Звичайний догляд, як і за фаленопсисами. Що радує? Що радує, тому що, ну, розказують, що повинен догляд бути дуже-дуже, дуже там. За лікасто взагалі кажуть, що їй дуже важко наростити коріння, що вони там по декілька років сидять з цими бульбами і нічого не відбувається. Відбувається, ось, коли я її отримала, 19 грудня, будь ласка, вона була просто бульбочки. Все окей. Значить, холод. Що зробив холод на вікні? Ну, а де нього ми загубили, то таке діло. Жалко, звичайно, шкода. Ну, наука. Значить, Фред After Dark. Корінець, он, бачу, живий. А бульбочка, ростик завмер. Завмер. Сподіваюсь, що відновиться. Но сидить уже так тиждень. Отак покрився, так миттєво, знаєте, раз і вкрився. Не бачила такого, хоча вони в мене вже п'ятий рік. Інша була трошки далі від стекла. І тут все нормально. Тут все нормально, вона росте, розвивається. А ця ось трошки, видать, прихолола, тому звертайте увагу. Ніколи б не подумала, що на підвіконнях може бути такий казус. Малюки радують, радують малюки, йдуть коріння, йдуть ростики. Ну, до цвітіння нам, звичайно, <laughs> мілкими шагами, дуже-дуже довго, але, ви знаєте, ну нічого, час є, підождем. Підождем. Я коли замовляла, ну, на сайті, знаєте, було рослина в стадії квітування. Ну, думаю, ну, я розраховувала на більш <laughs> вищі, більші, тому що до квітування тут стадія це не маленькі, не мінічки. Це такі, знаєте, інтермедія, вона така досить така крупна орхідея. Вона повинна бути значно більшою при вказаному стадії квітування. Де вона стадія квітування? Ну, Бог з ними. Оце ще куди не йшло Леопольді. Стадія квітування, да? Ну, така вона. Теж класна орхідея.
Ну, нічого. От такий невеличкий огляд. Зменшила полив, зменшила суттєво полив. Не кормлю, не живлю нічого. Максимум, що, я думаю, зроблю, протру, можливо, листочки. Хоча стан листочків не потребує обробки. Всі листя гарненькі, чистенькі, коли я їх проробляла, наверное, неділі дві назад. Ну, класно все. Поливати не буду. Холодно. Холодно. Ну, як холодно? 21 градус. Зараз. Ночою, звісно, холодніше. Нічого. Сьогодні у нас вже яке? Сьоме. Сьоме чи восьме, господи. День за днем. День за днем йде. Так, все добре. Все буде. Всім всього найкращого, всім миру, здоров'я. Ай, і перемоги. Перемоги. Дуже важливо мати перемогу. Всім бажаю здоров'я.